Вітаю! У мене результат про використання колагена компанії LiveGood за два тижні. Приймала я мірну ложечку двічі на день на стакан теплої води вранці і ввечері. За ці два тижні у мене дуже зміцнився сон, став глибоким, засинаю прямо за декілька секунд і рано встаю майже в один і той же час. Другий результат – це я схудла на два кілограма за ці два тижні. І третій результат – у мене зменшився біль в суглобах на кістях рук. Ну, не зовсім зник, але я думаю, що за два тижні це мало, і ще за два-три прийома буду мати хороший результат. Дякую за увагу.